А тим часом у Києві поліцейські затримали двох підлітків, які побили військового в гідропарку. За попередньою інформацією правоохоронців, група хлопців підійшла до чоловіка в військовій формі і спровокувала конфлікт. Потім підлітки повалили потерпілого на землю та почали бити ногами та руками. Затриманим нападникам по 17 років, і правоохоронці встановлюють особи решти нападників. На відео з побиттям, яке потрапило у соціальні мережі, видно, що до знущань причетні більше десятка молодих людей. І постраждалому лікарі надали допомогу. Чому спалахнув конфлікт, наразі невідомо, але дуже сподіваюся, що усіх винних знайдуть.
В Києві затримали чотирьох хлопців віком 15 і 17 років за побиття військового в гідропарку. І їм готують повідомлення про підозру. За попередньою інформацією правоохоронців, група молоді підійшла до чоловіка в військовій формі і спровокували конфлікт. Потім підлітки повалили потерпілого на землю, почали бити ногами. А вчора поліціянти відразу на місці події затримали двох нападників. Сьогодні в результаті проведених оперативних заходів ще двох. Чому спалахнув конфлікт, з'ясовують. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Всім нападникам загрожує до 4 років позбавлення волі. І в мене питання до наших глядачів. Будь ласка, напишіть свої думки, як ви думаєте, що спровокувало, може провокувати ось такі конфлікти.